Всім привіт! Саме в цьому відео я буду ставити на вивід півтора мільйони гривень, які я заробив в інтернеті. Тобто зараз в цьому відео повністю буду перевіряти, чи прийдуть мені кошти, чи ні. А на зв'язку я Річ, тож полетіли. Хто не знає мене та чим я займаюсь, хочу вас трошки познайомити з собою вас. Тобто я зняв вже п'ятсот дванадцять відео суто на тему стратегії по трейдингу. І саме на цих своїх стратегіях, які я транслюю в своїх відеороликах на ютубі, я і заробив мільйон шістсот тисяч. Тобто можете подивитися всі мої угоди, ідеально зачиняються в плюсик, тестуємо нові стратегії. І прямо на ваших очах, прямо зараз буду ставити мільйон шістсот тисяч на вивід. Тож в цілому, для того, щоб вивести ці гроші, давайте спочатку виведемо ці гроші, а потім покажу, як я їх заробив, тож дивись до кінця. А, тому для того, щоб вивести кошти, я натискаю лише на ось цю кнопку. Я не буду там томити, якось клікбейти якісь робити, ні, я просто ставлю гроші на вивід і дивимось, виведуться вони чи ні. Ну, але ж я знаю, що вони виведуться, так як неодноразово вже виводив їх. Тому тепер пишемо, обираємо наш, нашу адресу. Я буду виводити собі на крипту, ви можете виводити собі на любу українську картку, ось можемо побачити Visa, MasterCard, ось внизу, ось, бам. Тож з цим проблем ніяких ніколи не було. І чим мені саме подобається наш брокер, це тим, що він дає виводити великі суми відразу собі на крипту, або там на картку, тут не потрібно, немає ліміту на вивід, ти хочеш тобі сам десять мільйонів можеш поставити на вивід. Тож в цілому полетіло, обираю Tether, ю ес ді ті, ті ар сі двадцять, ставлю суму зараз і ось свій криптовалютний гаманець. Ось ввів його, і тепер сума. І так, вводимо суму. Я буду вводити один мільйон п'ятсот чотирнадцять тисяч сто п'ятдесят. Ось отак, залишу собі рівно сто тисяч. Так, мені потрібно, давайте крапку поставимо. І шістдесят копійок також виведемо. Тобто я залишу собі лише сто тисяч гривень та продовжу з ними торгувати. Але ж тепер питання, по яким стратегіям та як я буду торгувати. Ну тут взагалі все максимально просто. Це там не якась не реклама, взагалі ні. Зараз спускайся в коментарі під цей відеоролик та приходь в мій Telegram-канал. Він повністю в мене безкоштовний і в тебе є два варіанти, як почати тут заробляти. Перший варіант – це ось ця безкоштовна стратегія з сайтом, який дає сигнали. Тобто просто тисни на закріплене повідомлення і дивись ось цей відос. Він йде в нас п'ять хвилин, за ці п'ять хвилин я повністю все розповів. Або ж другий варіант, по якому ти можеш почати заробляти, це торгівля в нашому приватному каналі, який в нас повністю безкоштовний. Тобто не хвилюйся, він повністю безкоштовний. І ось і сьогодні ранкова торгова сесія принесла нам два плюси, один, два плюси, нуль мінусів. І саме це наша одна торгова сесія, яка принесла нам гарну суму. Тож скільки вона нам принесла? Давайте подивимось, тридцять сім тисяч гривень. І такі сесії в нас проходять щодня. Вчора був чотири плюси, один мінус і чистий прибуток сімдесят п'ять тисяч. Тож в цілому тут взагалі моє життя, торгові стратегії та наша двіжуха, я так це назову. Тому переходь сюди. А тепер повертаємось до вивіду. Для того, щоб вивести ці кошти, так давайте перевіримо, чи йде в нас запис. Так, запис йде. На пам'ять роблю собі скріншот з таким балансом. І що я вам хочу сказати, тисну кнопку «Продовжити». І гроші тепер в мене виведені. Тепер мені залишилося лише почекати, поки вони прийдуть мені на крипту. Ще десять копійок в мене залишилося. І в мене зараз є на, на моєму торговому балансі рівно сто тисяч гривень.
З яких я і продовжу свій шлях далі. Робимо ще один скріншот. І в цілому все. Запрос на вивід коштів успішно відправлений. Тобто сьогодні, я думаю, протягом там трьох-чотирьох годин така велика сума мені прийде. Це в нас один мільйон шістсот тисяч гривень, один мільйон п'ятсот тисяч гривень, вибачаюсь. І давайте поділимо його на сорок один, і це в нас, так, зараз, ну, ладно, не буду зараз калькулятор доставати, але ж це, як на мене, гарна сума. Тепер, друзі, давайте я продемонструю вам одну зі своїх стратегій. Так, тепер, так як ми працюємо суто по мані менеджменту, ставимо суму нашої угоди п'ять тисяч гривень, це в нас п'ять відсотків від мого банку. І тепер продемонструю вам одну зі своїх стратегій, а саме це стратегію з сайтом, який видає сигнали. Ось. А для цього мені потрібен наш брокер, ось є посилання, і наш сайт, який видає сигнали. Переходжу на наш сайт і зараз буду отримувати перший сигнал. Тобто для того, щоб отримати мені перший сигнал, я обираю нашу валютну пару без підпису о ті сі. Тобто, хай це ось AUD в нас. Далі я просто переходжу на наш сайт, який видає сигнали, це в нас наш інвестінг. І пишу в, в пошуку назву нашої валютної пари. Зараз ще й заробимо гроші, покажу вам все. A U D U S D. Тиснемо на A U D U S D. Далі для того, щоб отримати сигнал, тиснемо технічний аналіз ось тут. І далі спускаємось нижче і тиснемо одна хвилина. І ось наш сигнал заходити донизу Strong Sell. Повертаюсь на брокера і тисну продати на п'ять тисяч гривень на одну хвилинку. І тепер потрібно просто дивитися та дочекатися відпрацювання. Тобто з цієї угоди я зроблю плюс чотири тисячі триста п'ятдесят гривень. Тобто мій технічний аналіз, цей давайте тут на руську мову поставимо, української, на жаль, немає. А, і ось цей сайт мені сказав, так, що у нас було A U D U S D, і він сказав заходити донизу, ви самі це побачили. І зараз протягом однієї хвилини наш графік повинен йти в нас донизу. Тобто давайте тиснемо технічний аналіз і ще раз дивимося. Саме головне, щоб там нічого в нас не змінилося. Так, тисну на технічний аналіз, одна хвилинка. Так, активно продавати. Тобто наші всі індикатори, двадцять один індикатор каже, що ми будемо падати донизу. Ого, трошки підросли ми догори, але ж взагалі нічого страшного, таке в нас іноді буває, так як в нас зараз кінець тижня, це в нас четверг, а, і таке в нас іноді буває. Ну, давайте я зроблю ось так. Працюємо ми по мані менеджменту, на ікс два перекриюсь. Тобто ми працюємо суто за мартингейлом, за нашою секретною, так, ну не секретною вже стратегією, але ж нашою власною розробкою. Це в нас мартингейл. Якщо в нас наша одна угода заходить в мінус, ми просто помножимо суму на два і перезаходимо ще раз. Тобто я зараз фіксую мінус в п'ять тисяч гривень, перезайшов на десять тисяч гривень, і мій прибуток буде плюс вісім тисяч сімсот, тобто мінус п'ять тисяч минулі, на три тисячі сімсот я виходжу в чистий прибуток майже сто баксів, при тому, що я тільки що вивів півтора мільйони гривень. Тож саме так ми і працюємо, тож шансів якось злити свій баланс, вони просто, ну, мінімальні, мінімальні, якщо ти робиш все правильно. Ну і ще раз кажу, для того, щоб робити все правильно, переходь в Telegram-канал та читай всю-всю інформацію. А тим часом у нас ідеально йде наша угода, залишається лише п'ятнадцять секунд. Знову починається трошки невеличка волатильність, яка нам взагалі не потрібна, але ж, ну, що маємо, то маємо.
Залишається в нас п'ять секунд до нашої угоди, щось взагалі вибиває нашу цю валютну пару. Активно продавати, ще каже, ну давайте тоді працюємо суто за нашою стратегією, який в нас памп пішов. Ну давайте перезаходимо на двадцять тисяч гривень, так як і каже нам наша стратегія. Тож більше трьох-чотирьох перекриттів, воно не може бути таке, що був мінус. Коли в мене був баланс півмільйона гривень, ви самі це бачили, який я поставив на вивід. Ось, до речі, мені тільки що прямо на пошту прийшов запрос на виведення коштів. Тож тоді взагалі проблем немає, в тебе там є півтори мільйони, ти можеш перекриватися хоч там, безкінцево. Але ж коли в тебе ось такий невеличкий баланс, як в мене, хоча сто тисяч гривень – це гарний баланс, а тобі потрібно все розраховувати. Ось як в ситуації тут. Тобто в мене один мінус, другий мінус, і ось третя угода в мене з перекриття заходить ідеально, при тому, що відео йде в нас лише сім хвилин. Тому в цілому ви самі бачите відпрацювання, чому ось отак вибивало, я зрозуміти не можу. Але ж всі наші індикатори також кажуть, що ми будемо продавати, тобто летіти вниз, і так в нас і відбувається. А те, що ми полетіли ось такий памп до гори, це, мабуть, якась спекуляція. Тож, що я вам хочу сказати, бам, робимо скрін, і, друзі, чистими зробив плюс дві з половиною тисяч гривень. Звісно, що то не так багато на фоні того, скільки в мене було грошей, але ж в цілому за одну угоду плюс два з половиною відсотки до свого банку, це дійсно, як на мене, круто. Давайте відкриємо ще одну угоду на двадцять тисяч гривень також на пониження, так як наш аналіз каже, ще активно продавати, і ще більш гарно примножимо мій баланс. І ось це вже пішло те відпрацювання, яке я і чекаю завжди від інвестингу. Тобто ви самі все бачите. Саме головне працювати з головою, з холодними емоціями, там, якщо ти якось нервуєш, або якщо ти дуже сильно якось не впевнений, або ж в тебе дуже великі емоції, там, мабуть, якийсь азарт, то в такому випадку просто перейди там на ютубчик, подивись якийсь відос, успокойся чуть-чуть і потім повертайся до торгівлі. Тобто торгівля на валютному ринку – це не про емоції, це про холодну голову та технічний аналіз. І ось ось саме такий підход і дає мені гарно заробляти гроші. З цієї угоди чистими зароблю плюс сімнадцять тисяч чотириста гривень і працюю суто за відпрацюванням по нашому інвестингу. Тобто ви самі бачите, A U D U S D активно продавати, і наша A U D U S D вже другий раз дає мені заробити гроші. Залишається три секунди. Бам, другий скрін. І що? За цю торгову сесію вже маю плюсик в плюс дев'ятнадцять тисяч вісімсот гривень. Тож і вивели кошти, і показав, як далі працювати. Тож міг би ще раз відчинити угоду, але ж опа, бачимо нейтрально. Тобто це нам каже саме про те, що в цю угоду ми більше не заходимо, так як інвестинг не впевнений, куди у нас буде йти графік. В такому випадку, коли ми бачимо нейтрально, ми просто змінюємо нашу валютну пару а, і шукаємо далі. Але ж мені прибутку, ну йо-моє, якщо чесно кажучи, плюс двадцять відсотків при тому, що я тільки що вивів гроші, як на мене, це реально круто.
Плюс п'ятсот баксів, які прямо зараз також можу поставити на вивід, але ж тут можна лише один раз на день виводити, а, тож в цілому завтра зможу поставити знову гроші на вивід. Тож в цілому все вам показав, тому переходьте, друзі, в мій Telegram-канал та ознайомлюйтесь з цією всією інфою, як мені кошти прийдуть на мою крипту. В своєму Telegram-каналі я вам це покажу. Тож на зв'язку був Річ, побачимось.